Фармадол таблетки від головного болю.
Ворог завдав авіаційних ударів в районах Авдіївки та Невельського протягом минулої доби. Про це повідомили в Генштабі. Окупанти обстріляли з артилерії Авдіївку, Водяне, Первомайське та Карлівку Донецької області.
Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, зараз з нами на зв'язку. Пане Віталію, вас вітаємо.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава.
Пане Віталію, будь ласка, коротко про обстріли і їхні наслідки, як ви постійно це робите в нашому ефірі, але також про ті проблеми, які навіть під обстрілами можна вирішити в Авдіївці. Зокрема, ми не раз говорили з вами про те, що евакуювати людей ще можна, допомогти людям ще можна, в який спосіб. Зараз вся Україна допомагає на Херсонському напрямку. Якої допомоги тих самих волонтерів потребує Авдіївка?
На рахунок обстрілів за минулу добу біля двадцяти таких масованих обстрілів відбулося в місто, близько двохсот по позиціям навколо міста. Чотири авіаракетні удари вчора відбулись, сьогодні зранку вже два авіаракетних удари по місту, шість по позиціям авіаракетних ударів відбулось. Ситуація дуже напружена, але контрольована, можна так от, якщо коротко сказати. Зранку вже вісім масованих обстрілів відбулось по місту. В минулу добу маємо, спочатку була інформація, що одного пораненого, потім пізніше вже вночі прийшла інформація, що ще один, скажімо так, сам особисто вже прийшов в лікарню, попросив допомоги, бо треба, ну, дійсно, ну, такі чисельні, але невеликі рвані рани, треба ну, надати йому допомогу. Тобто маємо дві поранені цивільні особи. На рахунок допомоги, в принципі, в місті все є, гуманітарна допомога є, трохи треба, мабуть, гігієни додати, а так в цілому все є. Продукти харчування з запасом, медицина також з запасом. В принципі, ситуація з гуманітарного напрямку, ну, наскільки можливо, вона контрольована, з таких серйозних проблем, ну, дійсно немає. Знову ж повторюсь, саме в таких умовах. На рахунок евакуації, так, дійсно, вона ще здійснюється, вона є. На жаль, люди не їдуть, дуже, дуже повільно їдуть. За минулу, за минулий тиждень всього сім людей зголосились на евакуацію і виїхали. Всього маємо зараз тисячу сімсот двадцять дев'ять осіб, які залишаються ще, на жаль, в місті. Ну і, звичайно ж, ще офіційно у нас одна дитина в місті залишається. Пошуки тривають, намагаємося знайти цього хлопчика. Дійсно, хотілося б, щоб його не було в місті, щоб все-таки, ну, менше цього ризику в місті, бо, ну, місто дійсно вже зруйновано вщент.
Ну, дуже складно пересуватись містом.
Пане Віталію, а скільки років дитині? Скільки років дитині і що відомо про тих, з ким він проживав? Це батьки, можливо, бабуся, дідусь?
дванадцять років хлопчик, проживав він з мамою. Певний час ми не могли знайти його, вони його ховали. Самі були, ну, мати і батько. Були, ну, постійно вони приходили, отримували гуманітарну допомогу, тобто були в полі зору, як кажуть. А потім десь вже місяць, може трохи навіть більше, вони зникли, ховаються самі. Ну, от певний час, коли ми їх бачили, а дитину не бачили, взагалі не було розуміння, де дитина знаходиться, де вони її переховують. Тому е, було перевірено, е, ну, не знаю, там, скільки сотень людей, ймовірних, з ким вони спілкуються, родичі, куми, знайомі, близькі, скрізь шукали цього хлопчика. На жаль, ну, тоді не знайшли і зараз ще, на жаль, також не знайшли. Е, ну, от вже десь місяць, трохи більше, повторюсь, вже навіть батьків нема, тому м- є навіть вже, скажімо так, такі неофіційні версії, які вже і, і, і також у нас вже озвучуються. Може, не дай Боже, вони десь загинули в старій частині міста і просто, ну, фізично десь під завалами, і ми не можемо їх знайти. Хоча, повторюсь, це ще неофіційна версія, перевіряємо цю інформацію.
Угу.
Центральну частину міста всю перевірили, в жодній багатоповерховій будівлі їх нема. Всі підвали, всі парадні, все перевірено. Зараз шукаємо в старої частині міста, це майже п'ять тисяч домогосподарств, це дуже складно. Тим більш, ну, вдень в місті взагалі тиші не буває. Стара частина, вона дуже наближена до лінії фронту і там, ну, дуже, дуже небезпечно.
Пане Віталію, прикро, що так відбувається, що ваш ресурс, дорослі люди, які мали б брати відповідальність за дитину, яким ви десятки разів пропонували евакуюватися, витрачають в результаті ваш ресурс. Ви маєте розбирати завали, маєте постійно реагувати на потреби людей, а ви шукаєте дитину і шукаєте безпосередньо цю родину. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.